Шановні користувачі електронних підписів від АЦСК «Україна», якщо до закінчення терміну дії ваших сертифікатів залишилось 45 днів або менше, ви можете автоматично продовжувати ваші чинні сертифікати у програмі M.E.Doc. Для цього у головному меню перейдіть до розділу «Адміністрування», «Сертифікати», «Заявки на сертифікат». Далі на панелі інструментів обираєте опцію «Сформувати заявки». У вікні формування заявок на сертифікат обираєте опцію «Продовжити на новий термін». Зверніть увагу, продовження сертифікатів можливо лише у випадку, якщо не відбулося змін у вже діючих сертифікатах, тобто не змінювалася адреса реєстрації, посади чи прізвища власників. У вікні формування заявок заповнюєте дані, необхідні для формування нових сертифікатів, та обираєте зі списку саме той сертифікат, який плануєте продовжити. За замовчуванням термін дії сертифікатів встановлено 2 роки. Якщо натискаєте на цю опцію, термін дії зміниться на 1 рік і навпаки. Натискаємо «Далі». Далі з'являється пропозиція придбати КЕП на хмарному сховищі. У разі непогодження обирайте опцію «Дякую іншим разом». Далі генеруєте секретний ключ таким чином. Якщо ви хочете, щоб секретний ключ був збережений у файл, ставите відмітку «Зберігати секретний ключ у файл». Якщо ви хочете, щоб секретний ключ був збережений на захищеному носієві, ставите відмітку «Зберігати секретний ключ на захищений носій». Вводите пароль та його підтвердження. Та оберіть каталог для збереження секретного ключа. Підпишіть заявку своїм діючим електронним підписом. У вікні «Вибір адресата» відправляємо заявку на сервер ЦСК «Україна». Якщо ви ще не здійснювали оплату, ви можете сформувати рахунок. Після його оплати через певний час потрібно перевірити наявність відповідей. У протилежному випадку натискаємо «Оплату вже здійснено». Зверніть увагу, ви обов'язково повинні отримати квитанцію номер 1 та квитанцію номер 2. Фінальною квитанцією буде квитанція номер 2, де буде вказано результат обробки вашої заявки.